Цьогорічна зустріч випускників району з представниками влади та викладачами навчальних закладів пройшла під гаслом «Твоя професія – випускник». І тому є конкретне пояснення. Обрання майбутньої професії, яка б відповідала творчим здібностям і внутрішнім потребам молодої людини, завжди було справою відповідальною і нелегкою. З іншого боку, ті, хто сьогодні стоїть біля керма влади, безпосередньо зацікавлені у вихованні справжніх професіоналів, спеціалістів своєї справи, яких завжди потребувало суспільство. В нинішньому році триста сорок три випускники шкіл Ковельського району розпочинають свій шлях у доросле життя. І далеко не кожен з них уже визначився, з якою професією його пов'язати. Вибрати потрібну стежку в житті не так-то просто, і це розуміють ініціатори зустрічі. Тому для її проведення запросили людей, спроможних в міру своїх можливостей допомогти сьогоднішнім випускникам у професійному виборі. З цікавістю присутні вислухали виступи проректора Волинського університету Віктора Давидюка, академіка Української академії наук Дар'ї Лико з Українського інституту інженерів водного господарства, члена-кореспондента Академії наук Миколи Клименка, заступників директора Луцького педагогічного та Ковельського медичного училищ Петра Бойчука та Станіслава Вознюка, інших викладачів вищої школи та середньоспеціальних професійних учбових закладів. Рефреном сказаного була думка про необхідність виховання людини-трудівника, людини конкретної справи та ініціативи, здатної стати господарем своєї країни і нести відповідальність за її сьогоднішнє і майбутнє. Перед присутніми на зустрічі з доповіддю виступив і представник президента у Ковельському районі Віталій Карпюк. Від учнівської аудиторії слово мали учениця одинадцятого класу Любитівської середньої школи Оксана Мозоль та випускник Голобської школи Ігор Остапчук. Зустріч завершилась традиційним уже для подібних заходів концертом учасників художньої самодіяльності шкіл району.